Під звучання різдвяної коляди та з побажаннями легкої служби провели у двохмісячне відрядження поліцейських Тернопільщини. Хлопці нестимуть службу на сході нашої держави в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Одне з основних побажань начальника поліції краю Олександра Богомола – це дотримання дисципліни, законності та повернутися додому здоровими.
Вам гарної дороги. Дякую батькам, родинам, що сьогодні прийшли провести наших колег. Умови роботи, несення служби задовільні. Наші бійці забезпечені всім, чим необхідно для несення служби.
Поліцейські нашого краю ще з травня дві тисячі чотирнадцятого року несли службу спочатку в зоні проведення антитерористичної операції, а сьогодні в зоні проведення О О С. І словами вдячності та надією про припинення неоголошеної війни в східній частині України звернувся до бійців і голова Тернопільської області Степан Барна.
Дякувати Богу, всі цілі і здорові поверталися. Але ви цілі поверталися, тому що у вас був присутній елемент патріотизму, порядку і самодисципліни. Вірю в те, що прийде час, коли ми перестанемо здійснювати ротації на схід України, бо і в Донецькій, і в Луганській областях замайорять українські прапори.
Ця поїздка на схід відбувається в дещо зміненому складі. Серед поліцейських двадцять сім бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль та троє працівників патрульної служби, які їдуть у таке відрядження вперше.
Працівники патрульної поліції в Тернопільській області вперше їдуть на схід України спільно з ротою Тернопіль. Надіємося, що від хлопців з роти наберемося досвіду там і будемо спільно проводити і нести службу.
Забезпечення пропускного режиму на блокпостах при в'їзді та виїзді із зони проведення операції Об'єднаних сил – одне з основних завдань поліцейських Тернопільщини. Окрім цього, бійці стежитимуть за громадським порядком на ввіреній їм території.
Це контроль машин, людей, які будуть в'їжджати на нашу територію і які будуть виїжджати за нашу межі тимчасово окупованої території.
Провести побратимів у далеку дорогу прийшли товариші, рідні, дружини і діти воїнів. Традиційно перед виїздом їх благословив представник духовенства. Після спільної молитви за мир в Україні хлопці вирушили в далеку дорогу.